І для сонцезахисту монтовані дерев'яні жалюзі. Використана тут ламель тридцять п'ять міліметрів, це йде ексклюзивна модель дерев'яних жалюзів. В доповнення додали кант, також в білому кольорі, для того, щоб не було контрасту, а щоб воно було більш таке ніжніше, плавніше по кольору. Жалюзі можна класти на тому рівні сонцезахисту, на якому до вподоби, тобто їх можна більше перекривати, менше. Можна ставити на різну сторону ламель. І при потребі можна повністю їх підняти вверх. На даних жалюзях монтована тросова фіксація. Що вона собою слугує, це те, що коли відкривається вікно на провітрюванні, жалюзь тримається по самому вікні, а не на рівні опуску вікна. Тобто вона йде зафіксована.